Квашена капуста – традиційний суперфуд. Це не лише смачний гарнір, а й джерело пробіотиків, вітамінів та мінералів. Вона підтримує імунітет, травлення і навіть настрій, а ще має багато цікавих фактів, які роблять її особливою. Цікаві факти про квашену капусту. Її готують шляхом природної ферментації, без оцту, лише сіль і час. Ферментація створює молочно-кислі бактерії, які діють як пробіотики. Це одна з найдавніших страв, її знали ще в античному Китаї та Європі. Квашена капуста довго зберігається без холодильника, ідеальна для зимових запасів. Чому квашена капуста корисна? Пробіотики підтримують мікрофлору кишечника, зміцнюють імунітет. Вітамін С допомагає боротися з інфекціями та підтримує шкіру. Вітаміни групи Б впливають на нервову систему та енергію. Клітковина покращує травлення, знижує рівень холестерину. Мінерали, калій, залізо, магній підтримують серце, кровотворення та м'язи. Вплив на організм. Імунітет, високий вміст вітаміну С та пробіотиків. Травлення, клітковина і бактерії допомагають уникати проблем зі шлунком. Настрій. Пробіотики можуть позитивно впливати на вироблення серотоніну. Серце й судини, калій регулює тиск, знижує ризик гіпертонії. Енергія, вітаміни групи Б підтримують метаболізм. Коли варто бути обережним. Надмірне споживання може спричинити здуття чи дискомфорт у шлунку. Через сіль квашена капуста не рекомендована людям із гіпертонією у великих кількостях. При проблемах із нирками варто контролювати кількість. Як включати в раціон? Оптимально два-три порції на тиждень. Їж як гарнір до м'яса чи картоплі. Додавай у салати, супи, закуски. Поєднуй із іншими ферментованими продуктами, кефір, йогурт, для балансу мікрофлори. Порада дня. Квашена капуста – це зимовий щит у для імунітету, вона заряджає пробіотиками, вітамінами та енергією, допомагаючи залишатися здоровим у холодну пору року.